О, наше місце призначення прямо за курсом. Привіт. Добрий день. Ось наші квитки. Перепрошую, однак вхід до кінотеатру виключно для супергероїв. Моє золоце, чи ти хочеш у кіно? А вже ж, це Супермен молодший. Ні, я не маю бажання його потримати. То й гаразд, привіт. О, ні-ні-ні. Що тут Мій супермалюк. Чудово, проходьте. Приємного перегляду. Фух, оце так робота. Кінотеатр для супергероїв. Ми з ними в одному залі. Це буде неймовірно. Ходімо. Привіт. Добрий день. Ось мої квитки. А це ваша дитина? О, галасливі немовлята, це ж моє дошкульне місце. То яку маєте суперздібність? Найкращу з усіх. О, поглянь, там Дедпул. Надягай, Рею, ну ж бо. Агов, пане охоронцю, погляньте. О, палаючий погляд. Чудово, годиться. Приємного перегляду. Можете проходити. Так, серйозно, супермалюку, нам вдалося. Годі вже. Даремно ви мене обдурили. О, ні, Рею, нас викрили. Перепрошую, ми просимо вибачення. Це ж доктор Стрендж. Він такий класнющий. Ось мій квиток. Гаразд, а в чому ваша суперздібність? Потримай мій попкорн, друже. Зараз покажу. Бачиш портал онде? Агов, мої окуляри. Як ти це зробив, га? То я можу пройти? Так, а вже ж. Прошу. Треба і собі навчитися робити портали. О, дякую.
Портал. Ні, це ж чудова ідея. Вперед, ну ж бо. Не вдається. А я з ним. Я його друг. Чи маєте суперздібність? Отак, хвилинку. Ну ж бо, Рею, запалюй мерщій. Оціни, як я відкриваю свій портал. Ова, то він дійсно відкрився. Як ти це зробила, га? Та гадки не маю. Я мушу це спробувати. Я дійсно маг. Крутезно. Від нього залишилася половина. Допоможи, вдій що-небудь. Куди подівся його тулуб, га? Чи замовляли чищення взуття? О, ні-ні-ні. Як нам туди потрапити? О, кіно. Це ж пересічний хлопець. Ось мій квиток. Ну, погляну. Агов, ти чому приплентався? Тут вхід виключно для супергероїв. Де твоя суперздібність, га? Поглянь на себе. Ти ж звичайнісінька сіра маса. О, ні, будь ласка, тільки не зараз. Що з тобою? В чому річ? Ні-ні-ні. Гаразд, Веноме, я збагнув, що це ти. Нумо без дурниць. Ага, ось цей звук тобі подобається, так? Іди собі додому. То як? Перепрошую, що відразу вас не впізнав. Приємного перегляду. А вже ж, нам потрібно зробити щонебудь веномське. Ходімо. Ти хто, га? Це ж Веном. Ось наші квитки. Це Веном? Так, це я. Інопланетний Веном Веномович зі сімейства Веномів. Гаразд, я знаю, що з тобою вдіяти. Ось цей звук. Ну ж, Борею. Бачите, як йому зле? Він справжній Веном. Гаразд, проходьте. Вдалося. Хвилинку. Попкорн спеціально для тебе. Що це? Тухле м'ясо чи що? Я знаю, ти таке любиш. Смакота. Поділись пакетом. О, жалюгідне видовище. Біжімо. Прощавайте, друзі. Приходьте до нас ще, невдахи. То що ж нам вдіяти?
Це ж Локі. Неймовірні роги має. Ось мій квиток. Гаразд. То яку маєте суперздібність? Зараз побачиш. Це ж я. Чудово. Я знаю. Звертайтесь. То я можу пройти? Це ж слушна ідея. Нам теж потрібні такі ріжки. Привіт. Я Локі. Ось мій квиток. Локі. А, вже ж. Чи можеш на кого-небудь перетворитися? Покажи. А вже ж, нема питань. Залізна людина. Я ваша віддана фанатка. Чи можна ваш автограф і селфі? Ні, будь ласка, дивіться в камеру. Не відволікайтесь. Спайдермен годиться? Усмішку. Ви не в фокусі. Чи можете розписатися тут? Я обожнюю ваш фільм «Трансформери». Гаразд, тримай. Дякую. Ви найкращий. Ова, це ж Спайдермен. Невже? О, погляньте, просто викопаний. А що тут, власне, відбувається, га? Що? Їх двоє? Але ж чому їх двоє? Якийсь хлопець прийшов і сказав, що він Локі. Наївний, чи не так? Ось справжній Локі. Дякую, що підмінив, приятелю. А ми й гадки не мали. Перепрошуємо, сталося непорозуміння. Ага, потримайте ось це. Що? Тягни, друже. Відпускай. О, твій фільм вже розпочався. Дякую за допомогу. Приємного перегляду. Що ж нам ще зметикувати? Агов, поглянь, хто це? Ось мій квиток. Привіт. Чи можна пройти? Яку маєш суперздібність? Хвилинку. Візьму попкорн. Я це позичу? Дякую. То як? Гаразд, приємного перегляду. Чи ти це бачила? В мене виникла геніальна ідея. Привіт, я Еластика. То як? Це моя суперсила. А це мій квиток. Гаразд, дякую. Дайте його мені. Трясця, ненавмисно впустила. Зараз підніму. Вдалося. О, тримайте. Гаразд, дивна дівчина, проходьте. Дякую. Також маю супердовгі кінцівки. Ось.
Так, ось моя суперздібність. О, ні, йолопе. Ні-ні-ні, це ви даремно. Трясця, перепрошую, нумо без драми. Ми вже йдемо собі. А де мій щит? Ніде не можу його знайти. А, ось ти де. Знайшовся, мій любісінький. Хотів піти в кіно без мене? Привіт. Я розшукав свій улюблений щит. Це ж найкраща річ у світі. Поглянь. Крутезно. То як? То я пройду до зали? Так, а вже ж. Приємного перегляду. Ото вже ці любителі аксесуарів. А ти, власне, хто? Я лейтенант Америка. Ось мій суперщит. Поглянь. Незабаром повинен повернутися. Зачекаємо трішки. Зараз, хвилинку. То як я пройду до залу? Навіть не знаю. Чи цей пес не твій щит шукає? Леле, перепрошую. Я не мав наміру забирати твою іграшку. Лови. Агов, іди звідси. Біжи собі. Гаразд, мені час іти. Теж мені супергерой. Невдаха.